Одна вода, ну то не серйозно. От густина, от береш, його в роті щось відчуваєш, це приємно. Але і відчутно, що це перша, а не просто, ну, паста якась там або макарони.
А у нас и un momento есть карта.
Да?
Ну, сейчас нема вже, наверное. Нет, может быть, разве что где-то хорошо.
У вас взагалі серйозне меню. Я, чесно кажучи, не очікував. М? Борщ, пару супів там.
Ну, там, может быть. Там меню.
А у вас ого?
У нас вже півтора десятка.
Саме смачненьке в нас у п'ятницю буде. Приходьте.
Коли-коли?
В п'ятницю.
П'ятницю. А, ну, от ви вже подумаєте, що я прийду, тому що ви прорекламували щось смачненьке. Я планував прийти в п'ятницю. <laughs> Ну, тепер точно.